Так, друзі, всім привіт, всім доброго дня. Як вже зрозуміли по заставці відео, у нас сьогодні буде відео про оприскування. Набрав я оприскувач наш водички і їду на поле. Зараз також підійде тато машиною, заправимо ми оприскувач хімію і будемо починати кропити. Розкажу я далі, якою хімією будемо оприскувати, скільки чого даємо на гектар. Так що все далі розповім. А зараз сідайте позручніше. Бажаю всім приємного перегляду. Ставте вподобайки, залишайте коментарі, а я їду знімати для вас новеньке відео. Триатлон? Ти чого він?
Бур'янів.
Бур'янів.
Водойми.
Від чого? Від водольних? Такий препарат триатлон від бур'янів. Ще дамо ми відро міндобрива карбаміду підживимо. Зараз змішують там вже. Так, ось тридцять грам. Це ось цього триатлону йде на гектар п'ятдесят грам. п'ятдесят грам на гектар. А води скільки хочете, всі можете давати. Ну, звичайно, не десять літрів води. <laughs> Так що можна було гектар скропити. У нас от зараз залито триста літрів у бакові. п'ятдесят грам на триста літрів. Так, далі ще буде ще ось це от. Зараз тато підійде, розкаже, що до чого.
Ну, треба розчинити його.
Розчинити?
Не розпає воду, воно розчиняється.
А аж тоді заливаєш все, да?
Ну да.
Оприскувач. От, все вис.
Щоб бачити, як воно розчиняється.
Mm. От тобі стає, да?
Да. Я думаю, що це? По бутилках немає.
Mm.
Збиваємо, сколатуємо, щоб воно розчинилось.
Я.
Це що?
Це є інсектицид.
Він від чого?
Від шкідників.
А,
Трипси, всякі клопи, всякі черепашки.
інсектицид, да.
Да, сто двадцять грам.
Скільки три грам на гектар?
сто двадцять грам.
сто двадцять грам на гектар.
Все, максимальна доза.
А це максимальна доза.
Да, там від шістдесяти до ста двадцяти, ми даємо сто двадцять.
Mm. бі ар ес. Це від шкідників.
Там пише на ріпак.
На ріпак, типа, на пшеницю теж можна, да?
Так. То що там не пише.
Ага.
Діюча речовина, просто подивіться, є інші назви такої діючої речовини, там, там все описано.
Ага. А це що таке? Оце.
А це є атрибут
Атрибут? Він від чого?
від метлюга.
Від мідвіха?
Мет, метлюг. Метлюг всякий там. Короче, від бур'яна такого, короче.
По скільки ти його?
Від перлю. шістдесят грам теж на гектар.
шістдесят грам на гектар, да. І це все? Так? Ще щось.
Да, все. Ще карбамід.
Все, і карбаміду зараз сипемо, і буде все. Так, зараз засипали карбаміду, ось. Розчиняється. Змішується, розчиняється. Розчиниться карбамід і далі будемо заливати хімію. Якщо комусь буде цікавіше, там, що скільки ми давали на гектар, то пишіть в коментарях. Я відпишу обов'язково, скажу, що скільки даємо. Все, заливаємо хімію. Вже все остальне позаливали. Ось. Бутилочки порожні.
Я позорвав, зараз вирушаємо оприскувати. Все. Вирушаємо на поле. <laughs> Поле тут зразу десять метрів від нас. Близенько так. Вал відбору потужності має стояти на п'ятсот сорок оборотів. Далі швидкість або шоста передача, або восьма. Дивитесь, який розхід хочете, щоб йшов на гектар. Якщо хочете, щоб більше йшло, вмикаєте нижчу передачу, якщо хочете, щоб менше йшло, вмикаєте вищу передачу. Так що так, так, зараз тато заїжджає, розкладаємося і вперед. Ось така тут пшеничка, трішки з краю вона слабенька, але нічого, ще вичухається і буде рости як має бути. Так, ось так виглядає пшеничка. В ній зілля хватає, зілля завжди всюди хватає. Так, якийсь такий не то щавель, не то що. Щось є посходило. Ось сосенка. Всього того повно. Все, починаємо кропити. Так, тато буде йти шостою передачею. Шосте повишення. Все, пішов тато. Оприскувач у нас вже старенький, але кропить як має бути. Все, поїхав тато. Так, скажете, чому у нас так штанги низько? Ну, не дуже вони і низько, але трішки ми їх опустили, тому що невеличкий є вітерець боковий, і щоб не гнало там нам на картопельку нашу, ми її взяли, трішки опустили. Ось така вже картопелька. Ми її вже ось цю одну частину підгорнули. Вісім рядків, а ось там ту ще ні. Просили мене зняти, як підгортали. Ще не зняв, але обов'язково зніму, як будемо підгортати ось, ось там ту остальну. Так що я пам'ятаю, що просили, щоб я зняв. Так, ідемо зараз, будемо відміряти з тої сторони і станемо, щоб тато бачив, куди їхати. Поки навігатора нема, <laughs> то ми будемо навігатором. Навігатор. джі пі ес-навігатор.
Все, тато вертається назад. У нас тут цього року пшенички небагато, оскільки не садили її багато. Як, як всі знаєте, ціни нема. Толком ніде її навіть і не приймають. Вірніше приймають, але ціни нема. Її садити це практично навіть невигідно. Дасть Бог, цього року, надіємося, буде ціна. Але побачимо, доживемо, побачимо. У нас тут рівно гектар. І це ось це тут шість метрів одного сорта. Тату, е, тату посадив новий сорт. шість метрів, а остальна, а остальних метрів двадцять два, якщо не помиляюсь, то була наша стара. стара. Все. Докропив тату. Квітка. Все якраз вилилося, ніде нічого не залишилось. Все розрахував. Так, складаємось. Так. Пшеничку ми скропили. Тато сказав, що треба ще скропити овес. Так що зараз їдемо додому, набираємо знову водички і вирушаємо знову на поле вже оприскувати тоді овес. Так що ми вже вдома, як буду набрати воду. Все, я вдома, пару хвилин набрав ось чотириста п'ятдесят літрів і вирушаю на поле. Два насоси закачав і їдемо. Тато чекає на полі. Так що вирушаємо і прямо на поле. Я на поле приїхав, тато теж під'їжджає вже. <coughs> Так. Зараз заправляємо. Ось такий наш овес. Ось такий ось він. Досить таки непоганий. Так, тут у нас вийшов просів. Просів, так, і номінацію «Кращий агроном року» получаю я. <laughs> Хоча я не агроном, але получаю. <laughs> Ось такий вийшов трішки просів. Десь сівалку, як ми нову випробовували, то трішки десь щось не розрахували. А так то в цілому зійшло добре. Все, йдемо заправлятися.
Так, змішуємо ми, друзі, ось карбаміду, що всипали. Ще одне відро, десь плюс-мінус дванадцять-тринадцять кілограм. Так, ось цей такий купили Prime. Він такий самий, як іде, як і Пріма, Балерина. В них е, ця сама діюча речовина. І також ще будемо від хвороб кропити. Але від хвороб не знаю, яке, зараз тато підійде і скаже, яке із них від хвороб. Так, у нас тут ось цього овса півтори гектара. Овес ми сіємо практично весь для худоби. Зимою годуємо баранів, овець. О, з нього також робимо осипку для корови в переміжку з пшеницею. Ось для чого ми вирощуємо овес. Не на продаж, так можна сказати. Так, це змішалось, напевно, що. Це практично змішалось, вже можна, вже можна буде. Від хвороб тато дасть ось цей Rex Duo чотириста грам на гектар. Ось цього препарату Prime ми давали пів літри на гектар. Пів літри. Це заправили, зараз засипаємо трішки карбаміду. Ще пару кілограм кинули і будемо приступати до кропління. Так, все, тато йде зараз останній раз. І буде квітка з кроплінням. Так, щось ти йому шкаря. Мошка нагліє, надо що? Кусається як неміч. Кусається, як на ти що? До цілого обкусало. Так, з цієї сторони овес теж такий досить великий. Можна побачити навіть по колесу, ось скільки висота. Так, тут я дискував. І треба буде ще раз задискувати і посіяти тут травичку будемо сіяти. Земелька тут вже підсохла. Оскільки там під лісом була волога, то не можна було влізти. Зараз вже сонечко підсохло, вірніше підсушило. Сонечко землю і можна буде вже сіяти.
Так що якось так. Ось таке, друзі, вийшло відео про те, як ми оприскували нашу пшеничку і овес від хвороб, від шкідників, від зілля. Трішки ми її підживили, пшеничку і наш овес. І дасть Бог, буде все рости помаленьку. Так що все ми доробили, вирушаємо додому і будемо приступати до наступної роботи. Всім, хто переглянув це відео до кінця, я щиро вдячний. Бажаю всім мирного неба, міцного здоров'я та Божої охорони. Всім пока, друзі, до нових відео.